Богдан Лепкий, Батурин. Грець. Настав осінній мрачний ранок. За якоюсь густою і мокрою занавісою готовилося щось невідоме, як у театрі. За сеймом чути було придавлений гул і гамір, тисячі людей суетились, суетилися, і ржали коні, і скрипіли вози. Деколи полями пролетів гук стрілу, відгомоном відбився від мурів замку і ніби прилип до них. Може, московські вістові знаки давали, що нові скріплення надходять, а може, офіцер карав на місці непослушного солдата. Ще, ще і тихо, і мла. Деколи з-поза тієї занавіси висуваються люди, піші й кінні, наближаються до ріки, напувають коней, снуються здовж берегів, під'їздять до мостів. Батуринці пильно стежили за кожним рухом ворога. Не лиш ті, що на вартах стояли, але й міщани. Як побачили щось замітного, давали Чечелеві знати. Годі було провірити всі вісті, бо в страха великі очі. Люди бачили й те, чого не було. Верболозові корчі брали за відділи ворожі, котрі окружують город. Шум ріки за тупіт надходячого війська. Діякон невтомно ходив по місті, і де тільки появилася його висока стать, збиралися люди, особливо жінки й діти. Потішав їх то словами зі Святого Письма, то жартами. Що чувати? Питалися в нього. Питаєте рибу, що чувати в полі, відповідав. Хіба ж я полковник? Я звичайний діякон. Буде, що Бог дасть. Чого турбуватися? Залунали стріли. Народ збентежився, втікали і діякона тягнули за собою. За собою. Лишіть, без Божої волі волос мені з голови не впаде. А як Бог схоче, то мене куля й в церкві знайде. Сердюки на замок бігли, народ до них. Де стріляли, хто почав, наші чи ворог? Москаль під охороною ночі переправився через Сейм і здалеку обходив Батурин. Наші завважили це і почали пальбу. Якогось московського майора вбили. Як здохне лис, то кури не плачуть, жартував диякон. Лиш даром не стріляйте, діти. Мушкет без куль і кочерги не вартий. Знов сміх. Імла, як занавіса, знімалася вгору. Показався табор, котрий безнастанно суєтився. Поодинокі частини зміняли позиції в міру того, як вождь зміняв свій плян облоги. Особливо піші, бо на кінні полки прийде черга ще лиш тоді, тоді, як здобудуть твердиню.
Вони, гордощі Меншикова, тепер стоять по свободах і хуторах круг Батурина, дожидаючи приказів. Так само під час ночі уставлено й замасковано гармати. Їх і не видно. Для звичайного ока, бо Кенігзен вже здебільшого знає, звідки сподіватися перших стрілів. Перед його бистрим оком не скриється жаден рух ворога. Потім, куди і як перебігають московські гармаші, він догадується, де стоять батареї. Відповідно до того і свої справляє. Нема чого дурити себе, нема чого сподіватися несподіваного випадку. Переговори скінчені, треба числитися з тим, що як тільки піднесеться мряка, москалі пічну, пічнуть обстріл. Так само не дурить себе Чечель. Він уже обійшов усі становища, розглянув ворожі позиції і негайно зараджує всілякі зміни, відповідно до того, як через ніч змінив свої пляни ворог. Тільки невправному оку здається, нібито москалі стоять там, де і вчора. Чеч... Чечеля не підведеш. Він добре знає хитрощі воєнні. У війні не все побіджує лев, часом над ним бере перемогу лисиця, хитрощем покоряється хоробрість. Скрити свої наміри, щоб ворог не догадався наших плянів, це головна річ. А друге – заставити його робити те, що нам пригоже, щоб він ускочив у яму, яку ми вигребли для нього. Хочеш посуватися на схід? Кажи на заході направляти дороги. Почуваєш себе доволі сильним, щоб кинутися на ворога? То до останньої хвилини вдавай слабого. Збираєш свої сили докупи? Так посилай поодинокі частини направо й наліво, нібито ти гадаєш околювати непри... непри... неприятеля. Маєш сильний табір, так стягни його, ніби він менший і слабший, ніж у дійсності. І навпаки, коли б ти його ослабив, так розтягни, буцім він більший і сильніший зробився. Табор Меншикова, здавалося, виріс через ніч. Але Чечель дуже добре бачив, що війська в ньому менше. І він довго пильно стежив за тим, куди це військо пішло. Під охороною темної осінньої ночі і мрачного світанку переправилися поодинокі частини через Сейм і зайняли становище перед Батурином із супротивного боку.
Плян Меншикова ясний. Вдавати, що він усі свої сили звернув проти замку, а між тим з противного боку вдарити на город і добути його. Міщани, заскочені нечайно, попадуть у розпачливу тривогу, настане паніка, треба буде перед втікачами відчинити замкові ворота, а з того скористають москалі, щоб в цей мент виконати рішаючий приступ і здобути твердиню. Чечель хоче не допустити до того. Треба в першу чергу показати ворогові, що батуринці вгадали його намір і що їх неприготованими не заскочиш. Чечель скликав своїх старшин на раду. Не прийшли, а прибігли на його візвання. Перше враження, яке вони робили, це було завзяття. Про те, щоб здавати президію, і мови не було. Здавалося, що коли б хто вихопився з такою гадкою, то його роздерли б на шматки, як зрадника. «Панове товариство», – почав Чечель, – «ворог хоче на нас вдарити ззаду, гадаючи, що ми всю свою увагу зосередили на його таборі. Треба йому подати знак, що воно так не є. <clears throat> Як, може, дехто з вас завважив, <clears throat> москалі перебралися через Сейм і околюють нас великим і далеким луком. Що радите робити? Якщо ти, пане полковнику, відповів Кенігзен, завважив їх позиції, треба на найсильнішу з них відчинити артилерійський огонь. Це буде Меншикову найвидніший знак, що ми догадалися його плянів. На мою гадку, противився герцог, перше треба їх вивабити на поле, а тоді й вгостити гарматніми кулями. Хай вони даром не пропадають, бо їх небагато в нас. Вивабити. Але як? Питався Кенігзен. Це вже моя річ, обстоював свою гадку полтавський полковник. Якщо товариство дасть мені дозвіл, розпочну грець. У мене небагато кінниці, але вона добра. В обложенім місті годі багато кін... кінниці тримати, це всякому відомо. Але ж тим більше треба її щадити, пригодиться. І це ви вже на мене здайте, заспокоював їх герцог. Не першина мені такий випад, а для козаків грець річ бажана дуже, піднесе дух. Коли ж визначиться козак, як не тоді? І з голими руками, звичайно, не вертають. Що ж ти на це, Чечель? Чечель не противився, але радив вилізти на дзвіницю. Мрака підноситься, а з дзвіниці, а з дзвіниці далеко видно. Розглянуться кругом. Пішли.
Дзвіниця була обсаджена людьми. Особливо молодіж не злазила з неї. Як ластівки ютилася під дерев'яними в'язаннями, деякі чіпали, чіпалися шнурів, навіть дзвонів, щоб другим понад голови глядіти. З жалем робили місце старшинам, нетерпіливо дожидаючи на цвинтарі, що вони скажуть і що там побачать. З дзвіниці був дійсно відчинений широкий і далекий вид на полудне й на захід, на Бахмач і на Борзну. Тільки осіння мрака все ще мутним серпанком прислонювала виднокруг, звужуючи його значно. Голим оком видно було не дальше, як кількасот сажнів. Треба було помагати собі склами. Мандрували вони з рук до рук, бо не всякий забрав їх з собою. «От там, бачите, – сказав Чечель, показуючи на борзинський шлях. «Бачите, в імлі щось ніби клубиться, китлує, перевертається, ніби хмара встає з виднокруга і надвигається на нас. Це москалі». «Бачимо», – відповів герцог. «А з тої хмари ніби блискавки вибігають, червонаві цятки, жовтуваті язики. Хмара темніє. Мабуть, щось запалив ворог, хату або повітку». «Може, не ворог», – завважив Кенігзен, – «а селяни дають нам сигнал, що ворог там». «Можливо», – рішив Чечель. «Якраз туди треба нам спрямувати випад. Але не навспряжки, зразу наліво, ніби на Бахмач. А тоді ще лиш нагло повернути на Борзну, вивабити ворога з його леговища, заманити на поле, побити і назад». Герцог, не дожидаючи приказу, прожогом метнувся з дзвіниці, тільки дерев'яні сходи під ним жалісно затріщали. Побіг до своїх полтавців, і за хвилину кінна сотня, тихо й непомітно, висунулася, висунулася з города і невеличкими відділами, ріжними дорогами й доріжками, а то й без доріг, прямо полями, двигнулася в напрямі Бахмача. Чечель з дзвіниці слідив за нею. «Герцог Грецик, йому в це грай», – казав до старшин Чечель. «Не він один», – відповів Гамалія. «Всякому з нас любіше і безпечніше в полі, ніж у замкнутому городі. Сидиш, як борсук у норі, чекаючи, поки викурять тебе». Кенігзен вірленим оком літав по цілім виднокрузі.
Кенігзен вірлиним оком літав по цілім виднокрузі. Його обличчя справді нагадувало скального вірла, котрий шукає добичі і готовиться до лету. Не втерпів. Дивіться, здорові, я ж іду до своїх гармат. Підіжди, осауле, побачиш, як і куди справити гармати. Я вже знаю, відповів коротко і пустився по сходах. Герцикові полтавці, проїхавши кількасот сажнів, стали повертати вправо. Виглядали на розвідку, котра несміливо й обережно посувається полями. Добре веде, казав Чечель, пізнати вправного грача. Ось уже завважив його ворог. В цей мент від хмари стали відриватися шматки. Ніби вітер шматував хмару і кидав нею на поле. Шматки то підлітали в бадьорих підскоках, то спинялися і повертали нас назад, щоб других тягнути за собою. Московські драгуни виступають герцикові назустріч, а він вдає, ніби ворог заскочив його, зупинився. Сотня розпадається на кілька відділів, проти кожного виступають драгуни. Не дуже сміливо починають собі, хоч перевага за ними. Ще й яка! На кожного з наших п'ять-шість москалів. Дадуть раду, щоб їх тільки заманили в поле. Наші вдають, що настрашилися, втікають. Москалі пускаються за ними, але ж багато їх, ніби вітер листя полем мете. І доля їх, як зів'ялого листя, зігниють. Цар людей не щадить, має їх багато, самої кавалерії тисяч двадцять. З нашими чи без? Чорт його зна. Багато, але не добрих, лицарського духа не мають. Цар їх страхом до бою жене. Це й тепер видно. За ними і грець поганий. Татари куди краще. Татари вроджені їздці. І поляк, як лучиться їздець, то добрий. А москалі ніби в піжмурки граються. Розженеться, от-от проколе списом. Аж нараз повернув конем і проїхав мимо. Московські драгуни, хоч могли наших обскочити з усіх боків і рознести з шаблями, кидалися в бій без завзяття. Герцикові їздці то вдавали, що втікають, то нараз скорим рухом оберталися і кидалися на драгунів, приневолюючи їх до бою. Сміливіші з москалів, що загналися задалеко, падали жертвою козацьких шабель і пістолів.
Козаки робили шаблями вправно, а стріляли влучно. Їх легкі коні ніби розуміли своїх їздців, вгадували їх гадки, поверталися зі скорістю блискавок вправо і вліво, знімалися високо на задніх ногах, гризли, кусали драгунських коней, ніби свідомо брали участь у бою. Московські коні, здебільшого недавно відірвані від воза і плуга або вирвані із стаднин, полишилися від стрілів, боялися шабель і зраджували охоту втікати до своїх стаєн. Між драгунами було чимало каліцтва не тільки від козацьких шабель і пістолів, але й своїх власних коней. Не один з них лежав на землі, придавлений своїм конем, з-під котрого ніяк не міг викараскатися. Не одного кінь волочив по дорозі, бо цей не вспів упору вирвати чобота із стремен. Нові відділи, що безнастанно наспівали на поміч, збільшували тую суматоху. Зчинився крик, гамір, рев, котрий аж у Батурині було чути. Батуринці повилазили на дерева і на криші своїх хат, щоб побачити, як герцог з москалями б'ється. За той час Кенігзен вспів перевести дві грамати, гармати і справити їх якраз туди, де йшов цей дивний бій. Не здаючися на гармашів, сам налягав на дула, осмотрював замки і підбирав кулі. Чекав тільки, щоб герцог, заманивши драгунів в поле, пустився назад, а їх лишив, як мету для Кенігзенових стріл. Стрілів. Та герцог не спішився. Завзятий козак ніяк не міг розстатися з ворогом. Драгуни пізнали в нім полковника і кілька разів наважувалися на нього. Двох офіцерів з двох боків обскочило його. І то не молодиків, а грачів вправних, старих. Був такий мент, що, здавалося, ось-ось і кінець полта... полтавському полковникові. Він довго відбивався шаблею, махаючи нею то вправо, то вліво, так скоро, що казав би ти, в його руці не шабля, а блискавка срібна. Аж нараз саме в ту хвилину, як один з них наряджував пістоль, він кинувся на другого і шаблею звалив його з коня. Не турбуючись ним дальше, звернувся проти другого. Цей стрілив, куля перелетіла через герцикову шапку, але не ранила його. Герцог, наче у відповідь, шаблею засягнув московського офіцера по руці, перетяв поводи і кінцем рубнув його по щоці. Удар був такий несподіваний і сильний, що москаль захитався і, облитий кров'ю, повалився на землю, а сполошений кінь вітром полетів назад.
Даром драгунські старшини посилали проти герцика своїх людей. Завзятий полковник, як жнець снопи, клав ворогів на полі. «Це чорт, не чоловік», – казали москалі, вертаючи до своїх. Не менше пильним жнив, жнивом міг похвалитися герциків старий сотник. На чорнім коні, сам чорний, як циган, не кидав собою по полю, як це люблять, люблять молоді робити, а лиш пильно розглядався довкола і де побачив котрого з козаків у важкій пригоді, туди несподівано являвся, щоб одним махом своєї кривої широкої шаблюки, котру не всякий міг би й гаразд двигнути, бо була важка, як царева дубинка, рішити непевний двобій. Рішення не виходило на московську користь. Завважили старого чорта москалі і пустили на нього одного з своїх найвправніших грачів. Сотник, побачивши його, спинив свого коня так, що кінь аж присів на задніх ногах і голову високо вгору підняв, закриваючи нею їстця. З диким криком летів на нього москаль, великий, сутулуватий, як медвідь. Сотник чув його зневажливі слова, від, від кожуха несло тютюном і водкою, бачив червоні лиця драгуна і його короткий, грубий синій ніс, і, здавалося, задеревів зі страху. Нараз скочив конем вбік, так що москаль пролетів сяжнів, може, двадцять вперед. Тоді сотник погнав за ним і, як яструб на голуба, кинувся на нього. Прискакував то справа, то зліва, то налягаючи сильно, то ніби втікаючи від ворога. Аж нараз добре виміреним і сильним ударом вибив йому шаблю з руки. Шабля зі свистом полетіла вгору і з бренькотом упала на землю далеко від тих двох, що зчепилися в рукопашнім бою. Оба великі, сильні, вкриті курявою, потом і кровою, нагадували казкових богатирів, що борються на смерть і життя. Ніхто не важився спішити їм на помоч. Де двох таких лицарів б'ється, там третій не мішайся. Здавалося, і козаки, і москалі без переговорів заключили перемир'я, поки не рішиться цей двобій. Не трівав він довго. Жилавому сотнику, сотникові поталанило вхопити сутуловатого москаля і стягнути його з коня.
Занімів Батурин і задеревеніли москалі, побачивши, як їх найкращий грець, ніби мотиль на шпильці, вертиться у сотникових руках, вимахуючи руками й ногами і викидаючи з себе щонайгидкіші слова і щонайважкіші прокльони. Аж здавлений за горло, посинів, вибалушив кров'ю забіглі очі і захарчів. Сотників кінь летів у напрямі Батурина. Сотник ломив москаля, як жнець ломить сніп, щоб покласти його на спід під полукіпок, аж зломивши, відкинувши, відкинув геть від себе. Сотник дихав важко. З його правої руки і з лобу спливала широкими струями кров, котрої не було як і коли тамувати. «Нас околюють!» – кричав до герцика. Герцик дав знак, і його люди пустилися в напрямі обложеного городу. Не всі. Декількох заплатили життям за цей сміливий випад. Товариші старалися піднести їх і взяли поміж себе. Одного, щоправда, невеличкого і неважкого, ще молоденького козака, котрий на силу впросився до нинішнього так небезпечного випаду, вірний кінь вхопив зубами за пояс і ніс з кривавого бій поля, ніби розуміючи, яке горе чекало б його, тяжко пораненого пана, коли б він так попався в руки роззвірених ворогів. Московські драгуни не спішилися збирати своїх ранених і трупів. Мають час. Бойовище за ними. Вони збитою лавою кинулися доганяти козаків. Але їх коні не рівня козацьким. Козаки вітром летять, розсіявшися невеличкими відділами по широких полях, ніби стадо сайгаків, наполохане стрільцями. Їх жмінка, москалів ціла хмара, чорна, грізна, небезпечна. Нараз не з хмари, а в хмару ударили громи. Заревіли кенігзенові гармати. Грізна хмара перервалася на кілька хмарин. Клекотить у них, вариться, кипить. Чути крик, вереск, стони. Валяться коні, люди. Кулі виривають землю, розшарпують і розкидають людське тіло і кінське м'ясо. Даром принаглюють московські офіцери своїх людей до дальшої погоні. Грозять пістолями, декількох трупом кладуть.
За той час козаки вже в половині дороги до Батурина. Батуринці пізнають, хто з них цілий, а хто облитий кров'ю. Скоріш, скоріш, принаглюють до бігу. Козаків і наглити не треба. Їх коні черевами дотор... доторкаються до озимого збіжжя, котре вже вспіло вирости так, що в житі могла би сховатися курка. Куди вони пробігли, жито принишкло до землі і забагрилося кров'ю, бо не один козак навіть не знає, що його важко поранено в бою. Аж тоді, як прийдеться скидати чобіт, побачить, що треба розрізати халяву, бо нога спухла і чобіт повен крови. Москалі дальше женуть. Вони знов збиті в одну хмару, котра грозить загладою усьому, що стріне по дорозі. Та тільки грозить, бо Кенігзен знов обійшов свої гармати, дав знак, гармаші прискочили з запаленими льонтами, приклали, відскочили, і гармати вдруге заревіли, як буйволи дикі, викидаючи зі своїх ший добре вимірені кулі. І знову крик, зойк, суматоха. Тільки декілька драгунів дальше жене, не маючи спромоги спинити коней в шаленому розгоні. Решта густої лави здержується, ратує себе, перевертається і завертає з дороги. Тих, що проскакали вперед, батуринці беруть на око з мушкетів. Це вже не битва, а лови. Стріляють драгунів, як зайців, виполошених з ліса на поле. За той час герцог зі своїми щасливо проскакують у Батурин. Перед ними на розтвір відчиняють браму. Окервавлені, в пошарпаних одягах, з поломаними шаблями, на покалічених конях в'їжджають полтавці в гетьманську столицю. Хтось ударив у дзвони, народ вибігає з хат і з погребів. Вітають козаків, виносять напитки і їжу. Герциковому коневі годі продертися крізь товпу. Біля церкви священники дожидають їх з хоругвами і хрестами, благословлять. Діякон грубою рукою слези радості втирає. Переїхали. Батуринці браму засипають землею. Дали москалям чосу. Може, їм відпаде охота лізти до нас. Кажи виправі, щоб не ліз у город. І то правда. Жартують, бо щасливий випад натхнув міщан новою надією. Не здавати столиці ні за яку ціну. Помремо всі, а Батурин не здамо. Аж гетьманові відчинимо ворота. Дай то Боже. Слава герцогові, слава нашим полтавцям! Довго ще лунає здовж вулиць, котрими проїжджає на свої постої хоробра полтавська сотня.
За нею діякон їде, хорем, слі... хорем слів потіхи і розради не щадить. Його донька осмотрює рани. Вона й Мотря – це справжні сестри-жалібниці. Чиєї рани доторкнуться, той і болю не чує. Вірить, що рана загоїться скоро. Очима, не лиш мастями лічать. Ніхто так не вміє дивитися, як вони. Це не очі, а вікна у якийсь кращий і благородніший світ. І не один, що крізь них зазирнув туди, погляду цього не забуде ніколи.